Вітаю на каналі Шо по Іграх, шановні. Бджолина голова на зв'язку, швиденько розповідає, як добути багато кислоти на протязі події Фастнахт у Fallout сімдесят шість. Кислота потрібна для плавки мінералів та виготовлення пороху, може ще й для чогось. Ця штука корисна і видобувається доволі таки важко. Першим кроком, що ми робимо, це телепортуємося у Гельвецію. Слідуйте по моєму маршруту. Нас цікавить ця імпровізована пасіка з вуликами, де ми будемо брати бджолиний віск. Ось тут перша зовні, а інші всередині. Також вас будуть доставати, можливо, бджолині рої, то лупаште їх, вони, в принципі, дамажать слабо. Без питань все буде. Так, все, щоб не заважали, я рекомендую їх все-таки коцати. Далі є два варіанти. Або ви берете карту Special для взлому і відкриваєте ці двері шпилькою. Або якщо ви не хочете витрачати часу, можете скористатися багом. Заходите в фоторежим, впираєтеся ось о камерою в двері і натискаєте Tab. Все, ми пройшли. Так, все, з рієм розправились. Тут уважно дивіться по пікселям, бо тут їх три штуки, і деякі потрібно виловлювати, щоб забрати. Все, далі, в принципі, нам виходити не потрібно, ми просто релогаємося знову. Так, повторюємо вдруге наш маршрут. Я зроблю всього три заходи, і ви зможете зрозуміти, в принципі, кількість, яку ви можете налутати за три рази, і скільки вам потрібно приблизно разів, щоб налутати достатню для вас кількість. Так, наче нічого не пропустив. Все, другий раз пролутали, все, виходимо. Так, і третій останній раз пролутуємо наші бджолині вулики.
Так, все, тепер давайте подивимося, що ж у нас е, вийшло в цілому. Так, там мій кемп зайнятий, давайте ось в цей полетимо.
To think how small these mountains
Так, ідемо на будь-який станок і розбираємо віск. В мене вийшло сто. І давайте подивимося, скільки в нас вийде кислоти за три заходи. двісті дві кислоти. Там далі рахуйте самі, скільки виходить. Тобто, якщо з трьох двісті, то з тридцяти буде дві тисячі. Так що, удачі вам, якщо потрібно багато кислоти, користуйтеся. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого! До речі, не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео, якщо воно було для тебе корисним.